З першого жовтня в Україні можуть зрости податки. Законопроект щодо особливостей оподаткування у період дії воєнного стану Верховна Рада ухвалила у першому читанні. За ним військовий збір з усіх доходів громадян зростає з півтора до п'яти відсотків. Будуть підвищені податки та збору, та збори для фізичних осіб-підприємців, податок на прибуток банківських установ зросте вдвічі до п'ятдесяти відсотків. Зараз з нами на зв'язку Сергій Євтушок, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань регламенту та депутатської етики. Пане Сергію, вітаємо.
Вітаю.
Власне, завтра, та з першого жовтня, це дата, з якої можуть бути підвищені податки. За цю ініціативу у першому читанні нардепи проголосували. Які реальні зміни до другого читання варто очікувати і коли це все можливе?
Так, я нагадаю, шановні колеги, що цей законопроект було ухвалено не з першої спроби, тому що є ряд контроверсійних положень в цьому е, законопроекті, і тому стоїть дата введення з першого жовтня. А про що це говорить? Це говорить про те, що е, всі нарахування і податки вже відповідно до розпоряджень від центральних органів влади до місцевих органів будуть надходити з чіткою вимогою вже обраховувати справляння податків за новим законом, який планується ухвалити на наступному пленарному засіданні. Ну, серед контроверсійних різних речей є ряд е, таких пунктів, які стосуються, до прикладу, соціальних видатків, де скорочується на п'ятдесят мільярдів по всім різним програмам видатки, по освіті і ряд інших. Серед позитивного це ми бачимо індексацію пенсій до рівня інфляції. Також мова йде про можливе внесення поправки, як ми будемо дивитися, зараз триває робота в комітеті з питань, податковому комітеті, стосовно органів місцевого самоврядування, якщо там не зможуть повернути військове П Д Ф О, яке було вилучено і не освоєно урядом, вірніше освоєно на рівні там сорок п'ять, здається, відсотків, то може мова йти про повернення податку на доходи фізичних осіб у органи місцевої влади від силового П Д Ф О, тобто цього податку, тобто від Нацполіції, Нацгвардії, Де Ес Ен Ес, різних силових структур, до місцевих бюджетів, які дадуть можливість допомагати напряму тим військовим частинам по запиту відповідно до переліку тих послуг, які можуть надавати місцеві органи влади. Тобто на бруківки, на якісь премії, на якісь речі ці кошти витрачати неможливо буде. Тому триває дискусія. Я думаю, наступного пленарного тижня ми вийдемо на фінальний, на фінальний документ і будемо дивитися, що, що буде вже на виході.
Зрозуміло. Пане Сергію, дякуємо вам.
Також по різним групам підприємців.
Дякуємо, що поділилися цією інформацією. Сергій Євтушок, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань регламенту та депутатської етики, був з нами на зв'язку.